Ганна Петрівна не любила вихідні. Для всього світу вихідні – це свято. Для неї це тортури надією. Вона прокидалася о 5 ранку. Стара звичка вчительки. У квартирі пахло валер'яною і старими книжками. Цей запах в'ївся в шпалери, в килими, в її шкіру. Ганна Петрівна йшла на кухню. Вона діставала борошно, сир, яйця. Вона починала ліпити вареники. Це був ритуал. Син Андрій любив з вишнями, донька Леся з сиром і родзинками. Ганна Петрівна ліпила їх сотнями. Акуратні, пухкі, як на картинці. Вона складала їх у морозилку. А раптом приїдуть, а в мене пусто. Телефон лежав на столі, як ікона, чорний мовчазний бог, якому вона молилася. Вона протирала екран фартухом. Може, не почула? Може, звук вимкнено? Ні, звук на максимумі. Просто ніхто не дзвонить. Уже 3 тижні. Ганна Петрівна сідала біля вікна. Вона знала розклад їхнього життя краще за них самих. Леся зараз везе малого на футбол, Андрій, мабуть, на дачі у сватів. Вона виправдовувала їх. Вони зайняті, у них життя, у них іпотеки, робота, діти. А я що?
Дзвінок пролунав у вівторок ввечері. Ганна Петрівна ледь не впустила чашку. На екрані світилося «Донечка». Руки затремтіли. Вона розгладила халат, ніби донька могла бачити її через телефон. «Алло, Лисюню». «Мам, привіт. Ти вдома?» Голос доньки був швидким, діловим. Ніяких «як здоров'я, як ти?» «Вдома, доню. Звісно. А де ж мені бути? Слухай, я зараз заскочу. Буду через 20 хвилин. Треба поговорити». «Заскочиш?» Серце Ганни Петрівни підстрибнуло. «Ой, а в мене... Я зараз чай поставлю, я вареників наварю. Ти голодна?» «Мам, не починай. Я на дієті. Я на 5 хвилин». Ганна Петрівна кинулася до холодильника. Вона дістала ковбасу, яку берегла на свято, відкрила банку грибів, почала різати сир. Вона накрила стіл скатертиною. На 5 хвилин. Нічого, сяде, понюхає і поїсть.
Ганна Петрівна сіла на краєчок стільця, склавши руки на колінах, як школярка.
Леся барабанила пальцями по столу. Короче, мам, у нас проблема. Сергій розбив машину. О Боже, він живий? Живий, що йому зробиться? Але машина в хлам. А вона кредитна. Страхова щось там мутить, не виплачують. Нам треба ремонт робити терміново, бо він без коліс працювати не зможе. Леся подивилася на матір, уважно оцінюючи. Мам, пам'ятаєш, тато тобі сережки дарував з діамантами? На ювілей. Ганна Петрівна машинально торкнулася вуха. Сережки. Єдине, що залишилося від чоловіка. Єдине, що вона планувала передати внучці на весілля. Пам'ятаю, доню. Вони ж тобі не треба. Ти куди в них ходиш? У поліклініку? А вони лежать мертвим вантажем.
Лесю, це ж пам'ять. Я хотіла Оксанці. Оксанці 5 років, перебила Леся. Доки вона виросте, 100 разів мода зміниться. А нам гроші треба зараз. Мам, ну виручи. Ми ж віддамо. Як тільки Сергій заробить, купимо тобі нові, ще кращі. Вона взяла матір за руку. Її долоня була теплою, але хватка залізною. Мам, ну будь ласка, ти ж хочеш допомогти, чи тобі ці камінці дорожчі за спокій доньки? Тобі камінці дорожчі за доньку? Ця фраза була як удар батогом. Ганна Петрівна встала, мовчки пішла в спальню, дістала зі шкатулки оксамитову коробочку. Вона дивилася на сережки секунду, прощалася. Потім повернулася на кухню. «Тримай», – тихо сказала вона. Леся схопила коробочку, відкрила, очі блиснули. «Ой, мамцю, ти найкраща, ти нас просто врятувала!» Вона чмокнула матір у скрону. «Все, я побігла, Сергій чекає». «А чай?» – тихо запитала Ганна Петрівна. «Наступного разу, па-па!» Двері грюкнули. Ганна Петрівна залишилася стояти посеред кухні. На столі сохла ковбаса і сумували гриби. Вона помацала мочку вуха. Там було порожньо. У душі теж.
Минув місяць. Андрій приїхав у суботу. Без дзвінка. Ганна Петрівна саме мила підлогу, зігнувшись у три погибелі. «Го, ма, привіт. Ти чого двері не зачиняєш? Заходь, хто хочеш».
Андрій був великий, гучний. Він заповнив собою весь передпокій. «Андрійку, синок, а я не чекала. Та я тут проїздом, у справах». Він пройшов у кімнату, не роззуваючись. Його черевики залишали брудні сліди на щойно вимитому лінолеумі. Ганна Петрівна дивилася на ці сліди, але промовчала. «Їсти будеш? Вареники є». «Ні, ма, я ситий». «Сідай, поговоримо». Він сів на диван, широко розставивши ноги. Хазяїн. «Ма, дивись, яка ситуація. Ми з хлопцями тему одну мутимо. Бізнес. Склад потрібен». «Який склад, синку?» «Ну, приміщення. Коротше, не вникай. Гроші потрібні на старт». Він озирнувся по квартирі. «Ти тут одна живеш, три кімнати, комуналка скажена. Тобі не важко прибирати це все?» «Важко, синку, але ж це дім. Тут тато, тут ви виросли». «От саме і виросли, а ти тут як у музеї. Коротше, ма, є варіант. Ми цю квартиру продаємо. Тобі купуємо однушку, нормальну, з ремонтом на першому поверсі, щоб ліфт не чекати. А різницю мені в бізнес».
Ганна Петрівна відчула, як холонуть ноги. Продати цю квартиру? Андрійку, тут же кожен куток, я ж тут 40 років. Ма, не починай сентименти, це цегла, бетон. Тобі треба бути практичною. Ти ж хочеш, щоб син на ноги став, щоб я людиною був. Ти й так людина, Андрійку. У тебе робота гарна. Та що ти розумієш, він схопився. Я копійки рахую. А тут капітал просто так стоїть, пилом припадає. Він підійшов до вікна. Я вже й варіант тобі знайшов. Гостинка, затишна, сусідки бабки, буде з ким язиком чесати. А тут що? Центр, шум, гам. Я не хочу в гостинку, прошепотіла вона. Сльози закипіли в очах. Я хочу померти вдома. О, пішла драма, померти вдома. Ма, тобі ще жити й жити. Ти егоїстка, знаєш? Він повернувся до неї. Я, може, останній шанс у житті маю. А ти за стіни чіпляєшся. Добре, живи, чахни тут над своїм златом.
Він махнув рукою і пішов до виходу. «Андрійку!» Вона кинулася за ним. «Не йди так. Поїж хоч. Я ж для тебе». «Ситий я, сказав же». Він відчинив двері. «Подумай, ма, добре подумай, бо коли я піднімуся, я допомагати буду. А якщо ні, то не ображайся».
Він пішов. Ганна Петрівна сіла на тумбочку в передпокої. Поруч лежала ганчірка для підлоги. Вона дивилася на брудні сліди сина. Він назвав її егоїсткою. Вона, яка все життя віддавала їм найкращі шматки, яка ходила в штопаних колготках, щоб купити їм модні джинси. Егоїстка.
Через тиждень у Ганни Петрівни стався гіпертонічний криз. Вона впала в коридорі, йдучи до туалету. Голова паморочилася, в очах стрибали мушки. Вона не могла встати. Вона поповзла до телефону. Набрала Лесю, гудки. Довгі, нескінченні. Алло! Голос доньки був веселим. На фоні грала музика. Лесю, мені погано. Впала. Тиск. Ой, мам, ну що ти знову? Ти таблетку пила? Пила. Не помагає. Приїдь. Мам, ми в кіно, сеанс уже почався. Виклич швидку, ну ти що, маленька? Я після фільму передзвоню. Леся поклала слухавку. Ганна Петрівна набрала Андрія. Абонент поза зоною досяжності. Вона лежала на підлозі і дивилася на стелю. Там у кутку була павутина. Вона давно хотіла її зняти, але не діставала. Отак і помру, вона спокійно подумала. Під павутиною. А вони в кіно.
Вона набрала сусідку, Варвару. Варвара прибігла через 2 хвилини. У бігудях, у халаті. Викликала швидку, дала води, тримала за руку, поки лікарі робили укол. «Де твої діти, Ганно?» – запитала Варвара, витираючи їй піт з чола. «Зайняті», – прошепотіла Ганна Петрівна. «У них справи».
У лікарні Ганна Петрівна пролежала 10 днів. Леся прийшла один раз. Принесла пакет апельсинів і список ліків, які треба купити, але грошей зараз немає. Мам, може, в тебе на картці є. Андрій не прийшов. Подзвонив, запитав, ну як ти, жива? То що з квартирою вирішила? Ганна Петрівна дивилася у вікно палати. Там, на вулиці, падав сніг. Вона бачила, як літні жінки йдуть під руку з чоловіками, як доньки ведуть матерів під руку. І тоді в ній щось зламалося, або навпаки, зрослося. Вона зрозуміла, що чекає біля зачинених дверей. Вона стукає, просить, благає про любов, купує її за сережки і квадратні метри. А за дверима порожнеча. Вони приходять не до неї, вони приходять до ресурсу. Мама – це функція, це банкомат, це безкоштовний склад вареників. Як людина її для них не існує.
Вона виписалася з лікарні.
Вона не подзвонила дітям. Вона викликала таксі сама. Вона зайшла у свою квартиру. Тиша більше не лякала її. Вона підійшла до телефону. Вимкнула звук. Потім взяла чорний маркер і великий аркуш ватману.
70-річчя Ганни Петрівни. Вона надіслала їм запрошення за місяць. «Приходьте, буде важлива розмова. Я накрию стіл». Діти зраділи. Леся подумала: нарешті дасть грошей на машину. Андрій подумав: нарешті дотиснув з квартирою. У суботу вони прийшли разом. Вони піднімалися сходами, обговорюючи свої справи. «Ти скільки плануєш з неї вибити?» – спитав Андрій. «Та хоч би тисяч 10, мені на шубу не вистачає», – хмикнула Леся.
Вони подзвонили у двері. Тиша. Вони подзвонили ще раз. Потім Андрій дістав свій комплект ключів. Він відчинив двері. У квартирі було ідеально чисто. Але якось порожньо. У передпокої не було звичного килимка, на стінах не було картин. Вони прийшли у вітальню. Стіл був накритий, біла скатертина, кришталь. Але тарілки були порожні. Ні вареників, ні салатів, ні пирогів. Посеред столу на великому блюді лежав конверт і записка. Велика, написана маркером. Магазин зачинено.
Що за приколи? Андрій нахмурився. «Ма, ти де?» Вони кинулися в спальню. Шафи були відкриті і порожні. Ні одягу, ні постільної білизни, ні шкатулки. На тумбочці не було телефону. Навіть ікони з кутка зникли. Квартира була стерильною. Ніби тут ніхто не жив. Андрій розірвав конверт, що лежав на столі. Там були документи і лист. Леся заглянула йому через плече. «Чого?» – прошепотіла вона. Андрій читав, і його обличчя наливалося кров'ю. «Договір довічного утримання», – прохрипів він. Вона
Вона віддала квартиру. Кому? Сусідці. Варварі. Як? А ми? Заверещала Леся.
Андрій витягнув лист. Він був написаний рівним учительським почерком. Діти мої, ви завжди приходили, коли вам було щось треба. Я давала. Я віддала вам татові гроші, віддала свої прикраси, віддала своє здоров'я, віддала своє чекання. Ви просили продати квартиру, щоб у вас було майбутнє. Я виконала ваше бажання. Я розпорядилася квартирою. Варвара догляне мене до смерті. Вона була поруч, коли я вмирала на підлозі, а ви були в кіно. Вона не просила у мене грошей. Вона просто дала води. Залишок грошей з мого рахунку, ті, що я збирала на похорон, я переказала в дитячий будинок. Там діти, до яких ніхто не приходить. Їм потрібніше. Не шукайте мене. Я у Варвари на дачі. Там тихо. Там немає телефону. І там ніхто не чекає, поки я помру, щоб поділити мої квадратні метри. Я люблю вас. Але я втомилася бути просто функцією. Я хочу побути мамою, хоча б для себе самої. Вареників у морозилці немає. Вибачте. Мама.
Андрій опустив лист, він сів на стілець. Той самий, на якому сиділа матір, коли він вимагав продати квартиру. Вона нас кинула, прошепотів він. Рідна матір нас кинула. Леся стояла біля порожнього серванта. Вона плакала. Не тому, що втратила квартиру, а тому, що вперше в житті вона зрозуміла, у неї більше немає мами. Мама є, вона жива, але мами, до якої можна прибігти і сказати «дай», більше немає. Двері зачинені, і ключів у них більше немає. У квартирі задзвонив будильник на старому годиннику, який Ганна Петрівна забула забрати. Він дзвонів голосно, пронизливо, як нагадування про час, який вийшов.